Зачиняйте вікна і сидіть вдома. Повітря у Вінниці продовжує бути небезпечним після нічної атаки росіян. Міста України у диму не лише через вибухи, а й через невидиму загрозу, яку ми вдихаємо. Після нічних атак росіян повітря стало небезпечним для здоров'я, зростання рівня пилу, токсичних речовин і навіть сажі. Це не просто цифри в екологічному зведенні, а прямий ризик для легенів, серця та й життя. Що саме ми вдихаємо після обстрілів? Чим це загрожує дітям і літнім людям? Як очищається повітря і чи може держава нам у цьому допомогти? Всі ці питання ми просто зараз маємо змогу задати нашому наступному гостю. Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Ось такий інфопривід сьогодні є у нас з вами. Так, у Вінниці досі просять людей не виходити на вулицю, зачиняти двері, тому що там дуже багато викидів якихось доволі злоякісних речовин. Про що саме йдеться? Після обстрілів, що там відбувається у повітрі? Розкажіть більш детально.
Після обстрілів ми бачимо, що пожежі, пожежі, дим, горить. Тобто, ну, крім особливо отруйних там якихось речовин, якщо там рідкопаливні ракети, там гептил, наприклад, або твердопаливні ракети, тобто крім специфічних речовин, горить все, що потрапляє в зону обстрілу. Горить пластик, горить дерево, фарби горять, тканини горять, все на світі горить. І виділяється внаслідок горіння, особливо активного масового, виділяються тверді часточки, так звані пі ем два з половиною нанометри або там пі ем десять нанометрів. Вони дрібнюсінькі такі, це треба дивитися на них. Нано – це десять мінус шість. Мікрон, кажуть, там десять мікрон або два з половиною мікрона. Їхня небезпека в тому, що вони настільки дрібні, що коли ми вдихаємо, вони через альвеоли в наших легенях проникають далі в кровоносні судини, а на, під мікроскопом видно, що вони зазубрені, вони гострі, це такі дрібні, там, скажімо, сокири, леза, ну, якщо так уявити собі. І вони шматують от зсередини наш організм. От коли я говорю про альвеоли і там про те, як влаштовані легені. Оце до питання, чи треба пересічним людям знати біологію, і про розміри кажу, чи треба знати фізику і хімію. Це для того, щоб розуміти цю небезпеку. От для чого треба нам ця середня освіта. Несподівано такий може місточок.
Пане Олеже, якщо говорити безпосередньо про обстріли останнього часу, щонайменше, і загалом те, що відбувається на території нашої України, наскільки ось ця історія після обстрілу, так, відбувся масований обстріл міста будь-якого Києва, там, Полтави, Дніпра, Харкова. Скільки часу потрібно для того, щоб ось цей весь пил, ось ці всі часточки хімічні, вони осіли на землю, щоб вони перестали бути ось такими ножами, наноножами у наших організмах?
Зрозуміло, зрозуміло. Дивіться, все залежить від погодних умов. Якщо вітер, він все зносить, за межі міста виносить, і все окей. Якщо відбувається нормальна циркуляція повітря, тобто тепле повітря піднімається вверх, холодне опускається вниз, конвекція відбувається, перемішування так само вони врешті-решт там опустяться. Але бувають такі метеорологічні явища, коли верхні шари атмосфери блокують оце перемішування, коли все застигає, коли трапляється смог, навіть просто не обстрілів немає, просто через те, що там автомобільні викиди, викиди від теплоелектростанцій, від того, що щось горить. І тоді от люди починають задихатися, і тривалий час це відбувається. Тут вплинути на це, ну, таких вентиляторів, які будуть продувати міста, ми не можемо придумати і застосувати. Тут певною мірою, як природа нам дозволить з цим боротися. Звичайно, зелені насадження в містах, якщо це зелене місто, якщо місто має блакитні так само зони, нормально функціонуючі, тобто йде там випаровування з цих водойм, якщо є зелені так звані легені, то воно все-таки швидше до певної міри, ну розрахувати я такі формул не знаю, може є якісь мудріші екологи, але швидше це відбудеться, це факт, це відомі факти, що дерева осаджують на листі, на гілках тверді частки, пил, ну і будь-яку, будь-які там інші речовини, які в повітрі ми, ми можемо спостерігати.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про погодні умови, наскільки вони можуть полегшити цю історію або навпаки заглибити її?
Це сто відсотків залежить, ну, значною мірою залежить від погоди. Як я вже сказав, вітряна погода – ура, місто очищається, населений пункт очищається. Якщо е, нормально відбувається е, функціонування атмосфери, все нормально, але бувають такі атмосферні явища, от коли застій повітря, і тоді, звісно, проблема з проблемою. Щодо порад, от ви називали, там, не виходьте на вулицю. Ну, якийсь час можна не виходити. Ну, ми ж не на підводному човні, бо на підводному човні існує система рекуперації повітря. Тобто там спеціальні е, пристрої, які поглинають вуглекислий газ і виділяють там суміш для дихання, ну, близько до повітря. В квартирах же у нас цього немає. Е, тому ці поради, ну, звичайно, якийсь час, поки там найбільш критична ситуація, можна не виходити, е, і коли там обстріли і так далі. Ну, після обстрілів, вірніше, там піднялися зі сховища, у кого є така можливість. Але коли міська влада різних міст е, внаслідок того, що відбулося якесь забруднення або почалися десь пожежі, от е, зараз, дай Бог, пройдуть дощі, але коли сухо, ті, хто живе десь біля лісових масивів і навіть віддалено там від лісових масивів, від боліт, починають відчувати, що ця гар прилітає в міста і нема чим дихати. Коли міська влада пише, ну от не виходьте, ну скільки, а воно три дні горить, воно тиждень горить. Ми не можемо не виходити. Ми не можемо. Тому питання, відповідь на питання, що робити з Російською Федерацією, зрозуміло, треба її знищити просто е, як факт, і тоді не буде обстрілів, і над цим працюють наші Збройні сили, і всі, хто до цього дотичний, волонтери і так далі. Але крім того, маса ситуацій, коли це в наших руках, коли осушили торфовище, воно почало горіти. І загасити його неможливо, бо треба на квадратний метр тонну води, щоб його загасити. Ну то давайте його заводнимо назад, давайте ці канави меліоративні засиплемо, і воно не буде горіти. Це в наших руках. Тобто порада змусити владу працювати на те, щоб запобігати цим ситуаціям. В містах розвиток громадського транспорту, не стрижіть траву в нуль, не голіть її, не, не обрізайте каркасні гілки дерев, правильно це робіть, не бетонуйте береги водойм. Це зрозумілі, давно прості, відомі речі всім чиновникам, які цим займаються. Чому вони це не роблять, ну, це вже інше питання.
Пане Олеже, що ми можемо сказати про те, що ви сказали, що ось ці часточки, вони осідають на деревах, на деревах, на рослинах. Якщо так взяти, що, наприклад, стався обстріл, був вітер, він відніс ось це все, наприклад, на зелені насадження, на лісові там якісь так, частини міста або за містом, то постає питання, наскільки потім буде безпечний той ліс, який ми вважаємо легенями землі, і якщо ось це все осідає туди, то постає знову нове питання.
Ну, зрозуміло. Ну, з курсу ботаніки ми пам'ятаємо, що дерева так само, як і інші організми, дихають, у них там є для цього спеціальні органи, і, і вони намагаються теж якось справлятися з цим забрудненням. Так само, як ми потім це все вихаркуємо там різними способами, там, зі слизовою, різними способами виводиться там і через печінку, і через там сечовидільну систему. Організм наш теж старається очиститись від цього більш-менш успішно. Так само і дерева. Ну і у них є ще така шикарна функція в наших широтах, вони скидають листя. От. Це ще одна причина, чому не треба спалювати листя. Тому що те, те, що вони в цих листях оці всі забруднення накопичили, і в момент спалювання вони знову, це все забруднення знову полетить. От чому знов-таки не, не треба спалювати листя, треба влаштовувати компостні ями, і воно потихеньку буде мігрувати в глибокі шари ґрунту і так далі. Е, часто питають, як дізнатися, ну, є офіційні повідомлення, які там грубо пишуть, там не виходьте і все. Але є е, цілі системи спостережень, е, є державні системи спостережень, наприклад, є лабораторія, е, є е, у нас е, державна там імені Срезневського, у нас центр, де у них є е, пости спостережень. Не в усіх містах, але вони є. Є приватні, е, там вже <clears throat> ті, хто займається торгівлею нерухомістю, оскільки люди цікавляться, де, яка ситуація в районах, мікрорайонах, містах, то вони почали це теж робити. А є взагалі приватна ініціатива, там доволі е, прості схеми, можна влаштувати собі таку вимірювальну станцію. Ну, принаймні, до повномасштабки це було е, достатньо активно розвивалося. Можна знайти там, я не знаю, скільки зараз, тоді воно коштувало десь півтори-дві тисячі гривень. Встановлюєш і датчик оцих пі ем два з половиною, пі ем десять можна було бачити. І ну, якщо немає у вас можливості встановити самим, то ну що ж, скористайтеся чужими. Є така чудова програма, називається Save EcoBot. Наша партнерська організація Save Дніпро її активно розвиває. Вони інтегрують в цьому Save EcoBot дані як державних, так і приватних, і всіх інших там муніципальних, до речі, систем, деякі є муніципальні, в деяких містах є муніципальні системи оцінки якості повітря. І є карти, і ви відкриваєте, заходите, так і пишете Save EcoBot, ну, англійськими літерами, латиницею.
Пане Олеже, пане Олеже, якщо, наприклад, ми говоримо зараз про примітивні засоби захисту, то чи може це, наприклад, бути респіратор, якесь, якесь закриття вікон?
Так. Е, ні. Зразу ні. Зразу ні, тому що, як я сказав, це нанометр, це десять мінус шість.
Ні, нічого не працює.
Вони такі дрібнюсінькі, що респіратори тут не допоможуть. Тільки протигаз, ну, в протигазі ходить, і це купить, і це дорого, і так далі, і так далі. Тобто для масового застосування, я думаю, що це, ну, нереальні, нереальні речі.
Пане Олеже, якщо, наприклад, говорити про продукти харчування, чи є якісь продукти харчування, які можна вживати, і вони будуть допомагати, я не знаю, або сечею, або спотом, або слизовою, якимсь чином виштовхувати це все, або ні, нічого не допомагає?
Ну, це просто клітковина для того, щоб нормально функціонував кишківник, пити воду для того, щоб нормально працювала сечовивідна система, не перегружати печінку, вибачте, тобто не вживати важкі напої, які відволікають її від виконання інших функцій, від очищення від цих і, і, і без того токсичних речовин. Тобто, ну, здоровий спосіб життя по, по можливості, у кого є такі можливості, от і все. По, по, якщо там ми говоримо з городу, продукти і так далі, помили, от і все. Я не говорю зараз про якісь токсичні речовини. Це окрема історія. Ну, як я вже сказав, це, як правило, там десь залишки якихось ракет. На лінії бойового зіткнення там це залишки від інших вибухових речовин і так далі.
Залишки ракет і інших речовин у повітрі чи просто фізичні залишки?
Ну, фізичні, фізичні. От упала, якщо ракета, наприклад, там рідкопаливна, то там залишки завжди, або уламки, там завжди залишаються в цих е, системах е, цей гептил або інші речовини, вони залишаються. Тому, коли кажуть е, рятувальники, не підходь, не чіпай і так далі, абсолютно, ще раз хочу повторити, абсолютно життєзабезпечуюче правило. Не підходить, не чіпати. Якщо горить, обійти, ну якщо треба кудись там рухатися, обійти з навітряної сторони, в цей дим голову не пхати, там, якщо десь воно горить. Я розумію, що не завжди це можна і так далі. Ну, спрацьовує, не завжди спрацьовує логіка, не завжди спрацьовують ці правила. Ну, Вони залишаються, ці правила от, виживання, поводження з вибуховими речовинами, з отруйними речовинами, ті самі. Тримайтеся на відстані, повідомляйте е, рятувальні служби, що вони приїхали, е, відповідно, з'ясували, що, що саме там упало, вони знають, як поводитися, вони знають, як дезактивувати, їх цьому навчають, у них є спеціальні костюми, обладнання, я сподіваюся, що є у всіх. От і все.
Пане Олеже, останнє питання. Чи є якісь технології зараз? Ви вже перечислили про екобот, який можна просто дивитися, так, фізично, що відбувається у повітрі.
Так, карта Save EcoBot, набираєте в інтернеті.
А технологічно якісь є допоміжники?
Ще раз.
Чи є, чи існують в Україні зараз допоміжники, не просто інформатори, такі як інтернет, наприклад, якісь ем, застосунки, які показують, а технологічні якісь вже вироби, які з цим допомагають?
Ви можете таку станцію найпростішу замовити. Я думаю, що все ще можна знайти, замовити, якщо не у наших виробників, це ну, не так складно, то десь за кордоном, е- і поставити буквально у себе на балконі, і будете принаймні базові речі, от про ці пі ем-частки будете знати, і там ще кілька найбільш базових показників ви будете знати, що відбувається. Часто буває там складно на, налаштувати, щоб е, опади не збивали, але до, так само до фахівців Save Дніпро в такому разі треба звернутися, вони допоможуть вам відкалібрувати і допоможуть, щоб ваша станція була в цій мережі і служила не тільки вам, а служила громаді теж.
Так, але якщо станція показує тільки е, ступінь забрудненості повітря, вона ж тим не менш не рятує ні від чого. І просто ми так з вами розмовляємо і намагаємось знайти вихід, але поки що його немає.
Немає порятунку, немає, крім протигазу, ну є у вас можливість, і ви так переживаєте, значить, знайдіть, де продається протигаз, знайдіть кошти, купіть. І якщо будете бачити, що от буквально там потрапляєте ви в зону горіння якихось речовин, що десь там після обстрілу десь горить, ну що ж, користуйтесь протигазом, почитайте, подивіться в інтернеті, або зверніться до фахівців, які розкажуть вам, як ним користуватися, як підібрати розмір. Колись на базових курсах, в школі навіть колись цьому вчили, коли я ще вчився. Зараз збираються тільки відновити це навчання, але це треба робити і чим швидше. З таким сусідом.
Що ж, пане Олеже, так, дійсно, з таким сусідом там взагалі не зрозуміло, до чого готуватися далі і на наступний час те, що відбувається зараз в Україні. Пан Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля, мережі захисту національних інтересів АНТС, з нами на прямому включенні був, говорила з ними про проблему Брудного повітря після того, як наш ненормальний сусід обстрілює нас ракетами і дронами і всім, чим може обстрілювати нашу святу землю. Щиро вам дякуємо за те, що ви були з нами на прямому включенні, і прощаємось з вами.